Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Хроніки Ріддіка Втеча з бухти М'ясника. Ось так тобі. Ох. На жаль, мені недоступна тепер штурмова зараза гвинтівка. Ліфт. Впав з великої висоти. Так. Походу, це бавовна була. Така потужна.
This is Central Command. We detected a large explosion at your location. Any Xeno activity?
No, nothing.
Good. Hope it stays that way.
Just a minute. There's been a cave in here.
О, у нього за спиною щось є. Ма- мама мія. Ого, як замаскувався той малий.
Beautiful.
Гарно сказав. А куди ж нам йти? Головне туди не впасти. Так, зброї поки що ніякої немає. Так, я наче звідти зайшов. Так. Ну, завдань місій немає. Тут я не пролізу. Тобто, якщо я звідси зайшов. Так, я звідси зайшов. Все правильно.
Двері не відчиняються. Тоді залишається, що туди стрибати. Сюди. О, завантаження пішло. Все вірно.
The creatures killed without mercy. It almost felt like home.
О,
I had to keep moving.
пампушка. Дістатись до ангару космолоту. Ой. Зараза, йди геть від мене. Тільки магазин задарма потратив. Ось так. Ну, а малих бляха-муха. Промахнувся. Та йдіть геть. Так, сюди. Ці не відчиняються, прориваємося. Бляха-муха! І на мене він завалив ще, як я набої взяв.
The creatures killed without mercy. It almost felt like home. I had to keep moving.
Це що? Гранати такі? Гаразд, будемо прориватися. І чого ж я не помітив там? Ось так вам. Ось так. А ну не підходь до мене. Агов. Ось так тобі. Геть! А ну геть від мене. Дякую, що хоч багато магазинів дали. Мама мія, міст зруйнований. Ой, мама мія, там високо. Я не знаю, куди далі. Тут все якось ярко. Так, я не дострибну.
Ці двері не відчиняються. Так, яке ж наше завдання? Знайти вхід в ангар космопорту. Ангар знайти. Мабуть, за тим мостом тим той ангар знаходиться. Тільки туди досить високо стрибати. Не знаю, чи спробувати. О, ні. Все. Спроба була, спроба невдалою.
The creatures killed without mercy. It almost felt like home.
А, це гранати такі.
I had to keep moving.
А, а чого ж я сюди не забрався? Ой. Зараза, не видно, тут дуже світло. Агоу. Так, перезарядка пампушки. Бляха-муха. Ось так тобі. Давай там набої заберемо. Бляха-муха. Добре, набої забрали. Тепер сюди залазу. Бляха-муха. Та скільки ж вас тут?
Все, ліземо. Бляха-муха. Ну все. Давай, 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 Ріддік, давай, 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 давай. Так, рухай сюди. Бляха-муха. А ну геть. Бляха-муха. Так, перезарядка. Ох, яка бавовна. Бляха-муха, ключ треба. Як завжди. Тут треба більш точно попадати, без промаху. Набої дуже важливі. Так, перезарядка. Ось ще одна пампушка, чудово. Так, і звідки вони нападуть? Звідти. Я так і думав, що зверху лізуть. А, вентиляційний ключ. Я вже в вентиляцію лізу. Мабуть, хоч якийсь буде. Хоч якийсь буде захист від цих. Я не знаю, як їх назвати. Решітку вибиваємо. Так. Так, чудово світло я увімкнув. Та і звідки ви лізете? Та бля, бляха-муха. Та дайте хоч підлікуватись мені.
А тут ще батарея потрібна. Зрозуміло, після такої бавовни. Так, сюди йдемо. Так, перезарядка. А що це таке? Я це вперше бачу. О, чудово, ключ. А, ми на іншій стороні. Гаразд. Як мені туди, туди тепер залізти? Так. Так, тут двері не відчиняються. Тут потрібна для запуска батарея. Тут надто високо, щоб стрибати. А. Зрозумів, по цим тросам можна. Ось так. Перейти. Чи перелізти. Так, Ріддік, давай, давай, давай. <laughs> Вона такий... <laughs> Бляха-муха. Цього ще не вистачало. О, а воно впало. А, давайте туди заманимо його в ту... В те провалля. Тільки де ж вона? Давай стрибай. Давай стрибай.
Ага. Зрозумів, що ти, ти впадеш. Гаразд. Давай перелазимо. Ну, гаразд, ризикнемо. Так, давай, Ріддік. Та бляха-муха. Так. Ось так перезарядка. Бляха-муха. Так, відчиняємо. Фух. Ну, хоч гранати є. Бляха-муха! Як неочікувано. О, пампушка. Так, вмикаємо. Бляха-муха. Та зараза, та скільки ж вас? Так, відчиняй давай. Ось так вам.
Ось так тобі. Ось ще одна пампушка. І ще одна. Та скільки гранат тут. О, чудово, автомат. А, тут не розслабишся. Так. Так, залазимо. Раз, яке ж наше завдання? Акумуляторна батарея. А, підзарядка треба. Тобто залізти я вже... Я вже не можу залізти. Мабуть, залишається ще туди пертися. Бляха-муха. Так. А ну йдіть до мене. Так, я за... Бляха-муха. Бляха! О, налякав мене трохи. Ось так тобі. Правда, лампочку, лампочку, бляха-муха, розбив. Бляха-муха. А. Заряд. А, там вентилятор увімкнений. Бляха-муха, все якось дуже світло.
Дякую, що хоч розробники продумали, що тут більше набоїв до пампушки треба, чим до автомату. Так, вентиляційна шахта. Залазимо. Так. А, підзарядка якась. Тут замкнено. Так, звідси я вийшов. Ну, тут я був. Походу, я буду тут колами ходить. І знову це. Так, перелазимо. Я відчуваю, що вони ще з'являться. Не знаю, чого не з'являються, може я їх всіх завалив. Або десь в іншому місці вони. Щось я чув таке. Я так і думав. Все мені зрозуміло. Та іди геть. Так, Ріддік, залазь. Та скільки ж вас тут?
А, а я його не вставив, бляха-муха. І що ж там? Вставити акумулятор батареї в бурову установку та увімкніть її. Бляха-муха, я її не забрав. Так, я тут був вже. Та скільки ж ви будете з'являтися, то вже починає набридати це все. Ось так. Мама мія. Бляха-муха. Все. Так, батарею вставляємо.
Machine ready. Power one hundred percent.
Бля... Запускаємо. Запускаємо. Давай, бури вперед. Так, яке тепер наше завдання? Знайдіть вихід із закинутого центру обладнання. Я його вже і так шукаю. Бляха-муха. Так, як вихід знайти?
А, тут є вентиляція. Це добре, що хоч вентиляція тут. Згадався, що вентиляція тут. Так, завантаження йде. Так, чудове збереження. Так що, думаю, на цьому це все. На зв'язку був Деймон, підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!